Починаємо, звичайно, з успішного успіха. Не можу про нього не поговорити.
Зараз про мене говорить вся Україна, і це, з одної сторони, теж добре, бо люди витрачають бабла на такі реклами. Роками до цього йдуть, а мені дев'ятнадцять років, я в Києві. І про мене зараз всі говорять, я в шоці.
Отже, пацан прийшов к успіху. І ви знаєте, я хочу сказати, що у мене, у мене зразу це відео і взагалі цей посил. Я гадаю, що мало хто пропустив цю історію про абсолютних озвірівших стрімерів, які запрошували дівчат до себе на вечірки, робили все для того, щоб дівчата якомога активніше напилися. Знову ж таки, зараз іде слідство і є підозри стосовно того, що у алкогольні напої було домішано дуже багато інших речовин, які теж впливали на свідомість дівчат. І після цього дівчат знімали у різному вигляді, скоювали з ними акти насильства просто отак от під час стрімів в прямому ефірі. Зараз ця справа розслідується. Пацан, який є одним із головних організаторів цього всього тваринного експерименту, а після того, як ця історія стала відомою, почав дуже сильно пишатися і почав розбризкувати свою п'ятнадцять хвилин слави по інтернету, розповідаючи про те, що він нарешті дійшов успіху. Багато людей вкладають багато грошей у те, щоб стати відомими, а він став відомим отак от просто нічого не зробив і став. І знаєте, і тут це мені нагадало класику Антона Павловича Чехова, у нього є таке оповідання «Радість». Радість про якогось там е- колежського реєстратора, Мітінька його звати чи якось так, і от Мітінька вривається до себе додому, будить батьків, будить родичів, починає їм кричати, що вот ви думаєте, що ви живете с простым человеком, а вот теперь обо мне вся Россия узнала. І він будить цю сім'ю, говорить, що про аби кого в газетах не пишуть, показує, що про нього написали в газетах. І після того, як він показує, що ж там написали в газетах, виявилося, що він нажерся, потрапив під коня, потім його забрали в поліцейський відділок, там його оглянув лікар, побачив, що легкі у нього ушкодження, і надав лікарську допомогу. Про це було написано в газеті, це були мітінькіні п'ять хвилин слави. Але у випадку з Андрюшею, цього прекрасного персонажа звуть Андрюша, все, мені здається, буде набагато драматичніше, тому що він отримав свої п'ятнадцять хвилин слави за рахунок того, що всі дізналися, які ниці практики він використовує для того, щоб отримати хоч якесь, якийсь шматочок щастя від цього жорстокого світу, бо Андрюша живе у світі, де йому доводиться йти проти системи і показувати світові, який світ нікчемний і нещадний до людства. І Андрюша виступає цілим санітаром світу, санітаром лісу. Він спеціально запрошує дівчат на вечірки для того, щоб ті напилися, і потім всі інші такі ж хороші хлопці, як Андрюша, побачили, що не можна з українськими дівчатами мати справи ніякої, окрім як поїти їх на вечірках, тому що всі вони нечемні, невиховані, хвойди, проститутки і взагалі, як можна з такими заводити дітей, я не знаю, вона тим ротом дітей потім що буде цілувати. Ну, одним словом, поганий анекдот, який був популярний у дев'яності, раптом ожив у хлопчикові Андрюші. І от Андрюша увірвався в наші широти.
Яка ригала на туалеті Ксанакс, яка ригала на туалеті Ксанакс, вона буде чиєюсь мамою або навіть просто жінкою. І просто уявіть, пацани, от в когось з вас буде, блядь, така дівчина. Єбанутись.
Уявіть собі, пацани, у когось із вас буде така дівчина, яку ми накачали ксанаксом, і вона ригала від ксанаксу. Ну, тобто, уявіть собі, дівчина приходить на вечірку і така, а закинуся я ксанаксом, мені просто хочеться от поригати так. Це він звинувачує дівчину у тому, у чому зізнається сам на одному зі своїх стрімів.
Бачили, який в неї шпагат? Ви бачили, яка в неї розтяжка? Ви бачили, який в неї... Буа! Я її дуже хочу, пацани, що робити? Що робити? Кров, кров воїну не поміха, правильно. Дай народ. Або народ, або народ. Але її треба накачати. Вона, коротше, казала, що вона пити не буде, вже сидить Джек Деніелс і паше.
На тих стрімах ми бачимо, що розмови йдуть просто відкрито, і більше того, я не буду вам показувати всі ці відео, які були розповсюджені, заблюрені з дівчатами. Ну, я взагалі вважаю, що немає сенсу вже про це говорити, всі про це поговорили, мені хочеться поговорити про інший аспект. Справа в тому, що Андрюша, раз ми вже говоримо про кордони сьогодні, Андрюша не в курсі ні того, що існують кордони чужі, ні в того, що існують кордони його, і він порушує ці кордони дуже активно. Справа в тому, що, на думку Андрюші, якщо йому здається, що дівчата заслужили справедливе покарання, то таким способом можна виправдати будь-який злочин проти тих, хто заслужив це справедливе покарання. І тут я зацитую свій пост. Найбільший злочин у цій ситуації навіть не у самому факту сексуальних дій, а у масовості меседжа дівчат можна карати за невихованість, щоб там не ховали за словом невихованість у головах у цих людей. І ще раз, Андрій і подібні йому активісти морального фронту, хоча направду просто злочинці, що мають бути засуджені, прикривають свої злочини тим, що дівчата це, так би мовити, заслужили. І цю думку пачками транслюють їхні захисники в коментах під постами на цю тему, причому як чоловіки, так і жінки. Це вже не просто зґвалтування, це чисто масове розпалювання мізогінії, причому на підставі умовиводів закомплексованого підлітка, який чомусь вирішив, що згода дівчини прийти на вечірку – це дорівнює праву її гвалтувати. І цю думку активно розганяють його адепти. Я не пригадую, щоб те, що ти приходиш на вечірку, кваліфікувалося як злочин.
І щоб як злочин кваліфікувалося те, що ти п'єш алкоголь. Ну, можливо, я пропустила момент, коли погано вихована занесли у кримінальний кодекс. Але я чітко знаю, що зґвалтування і сексуальне насильство – це злочин. Все це Андрій сам зафіксував на відео, підтверджує також груповий і неодноразовий характер цих дій. А до тих, хто підтримує Андрія, у мене запитання. Коли перейдемо до того, щоб закидати жінок камінням за погану вихованість? Ну, і якщо вже говорити про виховання, то такі стріми – це свідчення хорошого виховання. А за якими критеріями ми оцінюємо? Приходити на такі стріми і поводитися вільно, без остраху, що твоє тіло використають, що тебе на тобі намагатимуть заробити якісь бали, підлітки закомплексовані, які в це, власне, для цього і організовують, для того, щоб довести свою нікчемність, точніше, затьмарити свою нікчемність тим, що ти принижуєш когось іншого. Тому що ці стріми, вони якраз про возвеличення закомплексованих підлітків, типу оцього Андрія, на фоні дівчат непритомних, які не можуть постояти за себе і які взагалі не можуть брати якоїсь добровільної участі у цьому відеопроцесі.
Ну, якщо ви думаєте, що та ні, я не такий, я все бачу, я все січу, і в мене такої хуйні ніколи не буде, пацани, ніхуя. Я, повірте, в кожної тьолки є своя ціна, і на сто відсотків я це в Києві зрозумів.
Андрію найпростіше вішати цінник на дівчат. Через комплекси, через те, що він інакше їх не може зацікавити, через те, що він, в принципі, сам уже зізнався в тому, що якщо йому подобається дівчина, то спосіб, яким він намагається її до себе привабити, це накачать алкоголем і ще чим-то. У Андрія дуже великі проблеми. Дуже великі проблеми, бо він не вміє зацікавлювати дівчат іншими способами, не демонструючи їм оцей ось, я не знаю, спосіб життя, де ми будемо зараз всі набухуватися і проводити прекрасно час. Це ж теж про нездорову сексуальність. Ви знаєте, про свою проблему, про те, що вона не може зустрічатися з хлопцем, тому що він не п'є алкоголь, а вона звикла пити алкоголь, і вона навіть сексом з ним не може зайнятися без алкоголя. Ну це ж проблема, да? Ну реально, це ж проблема, коли ти без допінгу не можеш увійти в тілесний досвід, який є базовим для людини. Да? І це все треба проговорювати. Це, це не шеймінг в жодному разі до цієї дівчини, це от проблема, з якою вона а, звернулася. І що ми бачимо? Ми бачимо а, а, Андрійка, у якого велика проблема заходити в стосунки якось не через алкоголь, не через вечірки, не через те, щоб говорити, кожну можна купити і так далі. Він не вміє інакше. Це говорить про нього, а не про дівчат. Це говорить про його імпотентність у тому, щоб зацікавити дівчину якось інакше, а не через купівлю-продаж. І зрозуміло, що у нього в цьому рівнянні ті, хто в купівлю-продаж не заходить, їх просто не існує, вони десь там у якомусь, я не знаю, кластері чемних дівчат, з якими там можна, от вони чемні, на них можна одружуватися, всі інші не підходять.